Всім доброго дня, Міні-Агро Івано-Франківськ. Перед вами ORION 404 Pro. Трактор у нас 25-го року випуску. На ширших задніх колесах, а саме задні колеса у нас 12,4 на 28, передні у нас 8,3 на 20. Тракторець у нас 4-циліндровий, КМовський 490. Ось бірка мотору. Паливний бак у нас збоку, що надає зручності у використанні, на рівній підлозі, з передніми противагами, задніми на колесах, дві пари гідровиходів, примусова навіска, трьохточка, вал відбору 540 на 1000, розетка під причіп. Щоб ви бачили, тут вуха йдуть посиленіші на навісне обладнання, трьохточка. Реверсивна коробка передач, двохдискове зчеплення, блокування заднього диференціалу, датчик мотогодин, два насоси НШ, посилені редукторні мости. Мости у нас з маркіровкою. Даний тракторець у нас на акції вартістю 8800 умовних одиниць. Доставка по Україні безкоштовна. Надаємо 2 роки гарантії. Передній та задній міст, коробку передач та мотор. Міні-Агро Івано-Франківськ, Калуське шосе 28. Знаходимося біля авторинку на виїзді з Угринова. Звертайтеся за номером телефону в шапці профілю або 068 106 78 73. Всім гарного дня, до побачення!